Всім привіт! Це відео буде корисно тим, хто хоче встановити живі обої на свій П К. Ось короткий огляд машини три D B M W. Ось тут можна відкрити машину і сісти в неї. Також можемо вийти з машини. Також можна змінити колір всередині та ззовні. Пошагова інструкція, як встановити. І так, спочатку треба скачати архів під відео. Далі розпаковуємо архів. Запускаємо файл Setup. Далі слідуємо файл установщику. Відкриваємо програму на робочому столі. Тут знаходяться теми та обої. Натискаємо на тему і на ОК. Ось така стандартна тема буде у вас на робочому столі. Далі встановлюємо три D тему B M W. На робочому столі відкриваємо розположення файлів. Відкриваємо папку Project, далі My Project. Із загруженого файлу відкриваємо папку теми. Знаходимо файл і вставляємо в папку My Project. Відкриваємо програму на робочому столі. І після цього з'явилась тема. Натискаємо на неї та ОК. Кому відео було корисним, ставте вподобайки і не забувайте прокоментувати це відео. Підписуйтесь на мій канал, вас чекає ще багато цікавих фото та відео для робочого стола. Зустрінемось в наступному відео.